Друзі, всім привіт! Хочу поділитися з вами своїми думками по такій темі, як, як використовувати можливості і що взагалі тут саме важливе. І так, перш ніж сказати свої думки, давайте з'ясуємо, що таке взагалі можливість. От в моєму розумінні, можливість – це якийсь такий проміжок часу, відрізок часу, де ви можете з більшою вірогідністю отримати те, що ви хочете. От, наприклад, ви зробили відео на YouTube, його змонтували, і якщо ви його опублікуєте в той період часу, коли люди найбільш вільні, вони нічим не зайняті, значить в них є більше вільного часу, і значить люди з більшою вірогідністю можуть подивитися ваше відео. Якщо вони на роботі, якщо вони зараз зайняті, то яка ймовірність, що вони подивляться це відео? Скоріше за все, вони пролистають це відео і не будуть його дивитися. Вони подивляться якийсь, наприклад, контент, якийсь розважальний, щоб підняти собі настрій. Або, наприклад, ви попрали одяг і зараз сонце. Якщо ви зараз виставите свій одяг, якби, щоб він е, висохав, то значить ви з більшою вірогідністю отримаєте сухий одяг. Тому що якщо ви не зробите цього, буде вже вечір, і ввечері сонця немає, і ваш одяг не висохне. Да? Значить, можливість – це якби відрізок, відрізок, проміжок часу, де ви можете з більшою вірогідністю отримати той результат, який ви хочете. І так, виникає питання, як використовувати, як використовувати можливості з більшою ймовірністю? От я навів приклади от з одягом і з публікацією відео на YouTube. Да? Але не завжди ж ми можемо виявити, коли буде ця можливість, коли оцей вирогідність настання цієї можливості буде. Ми не можемо знати, тому що життя – це непередбачуваність. Ми не можемо знати, що буде від наших дій, ми не можемо точно знати, який буде зворотній ефект від наших дій. Тому для того, щоб використовувати можливості з більшою ймовірністю, які ми не можемо бачити, потрібно діяти частіше і робити частіше дії. От, наприклад, якщо я зняв це відео, яка вирогідність того, що воно сподобається людям? Невідомо. Скільки людей його там оцінять? Невідомо. Скільки підписників буде з цього відео? Невідомо. Яка вірогідність того, що, наприклад, якщо ви відправите своє резюме в компанію або в компанії, яка вірогідність того, що от саме ця компанія вас якби прийме? Невідомо. Яка вірогідність того, що на другу вакансію, на друге відправлене своє резюме вас прийме друга компанія? Невідомо. Яка вірогідність того, що, познайомившись з дівчиною, вона вам скаже там, да, ви їй подобаєтесь. Яка вірогідність того, що познайомившись з другою дівчиною, ви там будете зустрічатися? Невідомо. Яка вірогідність того, що вже після там третьої, не знаю там. Яка вірогідність того, що якщо ви не вмієте плавати, яка вірогідність того, що якщо ви підете на тренування плавати, ви вже навчитеся плавати на перший раз, на другий раз, невідомо. Яка вірогідність того, що якщо ви почнете займатися англійською мовою, ви її вже будете добре знати там через місяць або через два місяці? Невідомо. Ми не можемо знати, що точно буде від наших дій, яка, яка, який відсоток на перемогу, який відсоток на удачу. Ми не можемо знати. Але що ми можемо точно робити, щоб збільшити, збільшити можливості, які є? Це більше і частіше діяти. Чим більше ми і частіше діємо і виконуємо правильних дій, тим більше в нас є шансів отримати і скористатися можливостями. Якщо ми будемо закидувати удочку декілька разів, прям періодично, і виставимо їх пару штук, то якась риба та пропливе. А якщо ми поставимо одну удочку і будемо чекати цілий день, то дуже мала ймовірність. Так що чим більше і частіше ми діємо, тим більше ми можемо отримати ті потенційні шанси, які є для нас. Чим більше ми відправимо вакансій на певну, чим більше ми, ми відправимо своє резюме на певну вакансію, тим більше в нас є шанс вступити на роботу. Да? Чим більше ми будемо знайомитися, тим більше є вирогідність тому, що нас будуть відносини. Чим більше ми будемо вчитися плавати і частіше та регулярно це робити, тим більше наш шанс буде навчитися плавати. Чим більше і частіше ми будемо вчити англійську мову, тренуватися, тим більше є вірогідність нею оволодіти. Якщо ми, наприклад, будемо робити одну спробу по, по плаванню, да? Один раз вчимося плавати в місяць, то всього за рік дванадцять спроб. Чи можемо ми за дванадцять місяців навчитися плавати? Можемо, але всього дванадцять спроб. А можемо ми за один місяць плавати, навчитися плавати? Так, якщо робити це часто і регулярно, часто і регулярно. Тому для того, щоб використати можливості, а можливість – це якийсь проміжок часу, який ми не знаємо, де він, скільки він триває. Треба правильно і регулярно діяти. От, наприклад, от, оце якби перешкоди, а оце ваші дії. І ви стикаєтесь з перешкодами, з перешкодами, з перешкодами, і на якийсь момент, якщо ви часто дієте, ваші дії пробивають якби перешкоди, тому що вони кінчаються, десь є, десь нема. І там, де ви, і там, де їх нема, ви пробили, якби отримали якби те, що ви захотіли. Тому, щоб використати можливості, потрібно частіше і регулярніше діяти. І так, що саме важливо у використанні можливостей? Саме важливе це те, що не важливо, які вам даються можливості, а важливо те, якими можливостями ви скористалися. Якщо ви бачили там, на Ютубі, оформи, зроби свій Ютуб канал і отримай пасивний дохід. Да? От ви дізналися, а чи зробили ви це? Ви це не зробили. Ви, наприклад, дізналися, що якщо ви відправите своє резюме всій компанії, вас приймуть, тому що вони хочуть зараз прийняти, в принципі, любого, бо їм треба якби людина. І відправите ви це, ви це резюме в цю компанію, чи не відправите. Тому дійте частіше та регулярно, щоб використати можливості, які у вас є, які вам даються. І друге, це не те важливо, які можливості вам даються, а те, якими ви скористалися. Тому що, якщо ви можливістю скористалися, то ви для неї щось зробили. А якщо ви щось зробили, то ви отримали від цього результат, тому що дія породжує результат. І так, давайте підведемо підсумок з цього відео. Для того, щоб використовувати можливості, які вам даються, які даються мені, в тому числі з більшою вірогідністю, потрібно регулярно та частіше діяти. Тому тоді з більшою вірогідністю якась із ваших дій попаде в той проміжок часу, де можливість є найбільша. Якщо я, наприклад, буду регулярно публікувати відео на YouTube, хай, наприклад, раз в неділю, ну на якесь відео ж, якщо я буду це робити на протязі року чи два, на якесь відео ж, ну, проб'ється моє відео, на якесь відео ж люди там побачать його, на якесь відео люди його там, про нього дізнаються, дізнаються про мій канал. Якщо в тому числі я буду щось змінювати, там, прев'ю, назву, опис, теги, буду дивитися і робити щось по-іншому.
І так, щоб більше, з більшою вірогідністю отримати можливості і ними скористатися, потрібно частіше та регулярніше діяти. І другий важливий момент – це не те важливо, які вам даються можливості, а те, якими ви скористалися. Тому що ті можливості, якими ви скористалися, це ті можливості, де ви проявили себе, де ви діяли. А дія породжує результат. Надіюся, що це відео було комусь корисним. Бажаю вам успіхів на всіх фронтах. З вами був Дмитро, хай щастить. І, до речі, якщо ви зацікавлені в такому понятті, як баланс доходів та витрат і фінансова грамотність, залишу в описі посилання на мій курс. Буду радий, буду радий бачити кожного. Хай щастить!